Фотопастки і там зафіксували ведмедів, які, можливо, будуть там розмножуватися. Фотопастки зафіксували шакалів, які туди, койотів, ну, койоти, шакали, це так по-різному називають, шакали, червоний шакал, золотистий, вони туди прийшли. Тобто там вовк, рись, коні Пржевальського. Це все добре, що вони там є. З ними якраз все буде нормально. У них все буде добре, якщо не будуть браконьєри їх відстрілювати, як раніше, і з коней Пржевальського робити ковбасу. Називали її московська чомусь, поставляли в ресторани Києва. У них буде все нормально. Взагалі в довкілля все буде нормально. Це в нас халепа. Для довкілля глобальне потепління, радіаційне забруднення – це ті речі, з яким довкілля справиться. Проблема не в довкілля, проблема в нас.